Добрий день! Нашу сьогоднішню зустріч я пропоную присвятити прийдешньому Всеукраїнському дню бібліотек, який буде відзначатися 30 вересня. Як бібліотекар з 45-річним стажем маю вас запевнити, що найдорожчий скарб кожної бібліотеки – це книги і книжки. Ви здивовані? Хіба це не одне й те ж, спитаєте ви? Я вам зараз спробую довести, яка різниця між цими двома поняттями. Отже, запам'ятовуємо, що книга – це великий, урочистий фоліант, добре оздоблений, з невеликим тиражем. Крім того, книга – це якийсь старовинний фоліант, старовинне видання, яке мається тільки в одному або декількох екземплярів. Книга – це і Біблія. Між іншим, українською мовою перекладається Біблія як книга. Відсіля й назва бібліотека, тобто зібрання книг. Є ще так звані усталені поняття. Це червона книга, це книга пам'яті, бухгалтерська книга, книга скарг і пропозицій, книга відгуків. Оце все книги. Сюди, між іншим, належать і великі красиві видання художніх альбомів. Все ж інше – це книжки. Це те, що щодня ви держите в своїх руках. Це ваші підручники, це художні твори, це книги за іншими галузями знань. Це і фізика, наприклад, математика, там, біологія, історія. Все це книжки. І найчастіше вони видаються великими тиражами. Тож погляньмо. Оце книга, а оце книжка. Автор один, твори одні, але це ювілейне видання до ювілею Тараса Григоровича Шевченка. А це книжка, це чергове видання його творів. Отже, давайте домовимося, що будемо використовувати ці слова правильно, чим засвідчимо свою грамотність і обізнаність в українській мові. До наступної зустрічі!